Скажи, як тебе звати?
Владислава.
Владислава.
Не знімайте.
Молодець, ти чемна дівчинка, така прям відразу погодилась на інтерв'ю. Питання, яке хочу тобі задати. Мене дуже цікавить твоя думка. Як ти думаєш, чому хлопці бояться знайомитись з дівчатами ось так от на вулиці?
Не впевнені в собі.
Ну, не впевнені, так?
Да.
Да? Це єдина причина, на твою думку.
Да.
Тобто бояться відмови?
Що?
Бояться відмови, що дівчина відмовить. Окей, хорошо. І друге питання, як би ти відреагувала, якщо би хлопець підійшов до тебе познайомитися?
Нормально. <laughs> Ну, тобто, ну, я це нормально сприйняла, да, я познайомилася, бо чому б і ні?
Ну, ти познайомив.
Нові знайомства, це добре, це нормально.
Якщо щось симпатичний, класний хлопець бере.
А, да, тим паче. <laughs>
Молодець, дуже класно.
Розкажи про знайомства на вулиці.
О, да.
Мої?
Так. Бували такі?
Були якісь те знайомства такі, підходили, знайомились з тобою?
Ну так, що просто на вулиці.
Тільки в контактах.
Та не згадаю, да, мабуть, соцмережі здебільшого.
А в клубах? В клубах десь там.
Як хлопці пікапали тебе в контакті там чи де?
ВКонтакті. Дуже багато, це вже особисто розказувати не буду.
А якісь такі більш за.
А ну якісь дурні підкати чи щось таке.
Дурні.
Так.
Вчора пропонували на катамаранах покататися.
У Львові.
А що тут дурного?
Є?
Ну, вчора просто згадала було.